Друзі, вітаю вас на каналі. Польща може повністю закрити кордон з Україною. Чим це обернеться для обох країн? Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск оголосив про те, що його країна може повністю закрити кордон з Україною на деякий час. Це політичне і вимушене рішення, яке демонструє, що наразі влада не має інших методів, щоб владнати ситуацію зі своїми протестувальниками. Таким рішенням фермерам показують, що йдуть їм назустріч. Однак, з іншого боку, це сильно вдарить по економіці самої Польщі.
Закрити кордон з Україною повністю. Таку можливість розглядає нині прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Про це він заявив сьогодні на прес-конференції. Відзначив, що готовий ухвалювати важкі рішення. При цьому відзначає, що польська сторона консультується з Києвом, аби уникнути непотрібної напруги.
Які ж наслідки можуть очікувати на поляків? Польща експортує до України велику частину товарів внутрішнього виробництва, зокрема і продуктів. Ми пам'ятаємо, як у 2022 році на українських полицях почали масово з'являтись польські продукти. Тож, з одного боку, рішення про закриття кордону не можна розглядати як дуже бажану чи вигідну позицію для польського уряду. Її варто оцінювати як достатньо проблематичний і вимушений крок для того, щоб влада могла зберегти хоча б якийсь контроль за ситуацією і остаточно не розійтись з позиціями протестувальників. Варто розуміти, що протестувальники досить сильно впливають на польське суспільство. Влада Польщі дуже обмежена в можливостях своїх дій проти фермерів. Вона може лише здійснювати точкові дії, наприклад, проти провокаторів чи людей, які висипають зерно чи виходять з проросійськими лозунгами. З самим протестом влада нічого не може зробити.
Пристрасті на кордоні уже кілька разів зашкалювали. Учасники протестів двічі висипали українське зерно з вантажівок і залізничних вагонів, а також висипали з українського потяга насіння ріпака. При цьому ця продукція прямує через Польщу транзитом.
Україні в такій ситуації треба шукати альтернативні шляхи продажу зерна на світовому ринку. Наприклад, нещодавно Румунія запустила певні додаткові можливості з продажу зерна через її інфраструктуру. Цим обов'язково треба користуватись і шукати шляхи, щоб розширити такі можливості. Чи можуть заблокувати рух військової техніки? Наразі це питання залишається відкритим. Коли Україні кажуть про закриття кордонів, то політики можуть мати на увазі все, що завгодно. Наприклад, ми досі не знаємо, чи закриватимуть залізничне сполучення, чи сполучення для приватних осіб. Поки ми не побачимо самого рішення, то складно говорити про щось конкретне. Можливо, у випадку з воєнною технікою знайдуть компромісне рішення. От, наприклад, зараз говоримо, що виїзд з України для чоловіків призовного віку заборонений, але це спрощення. Насправді виїзд можливий, але за певних умов. Тому не факт, що блокування кордону стосується усіх сфер.
Польща може повністю закрити кордон з Україною для торгівлі товарами. От такими заголовками ошелешила учора польська преса. Інформацію підхопили і українські видання. Відповідно, Україна та Польща дійсно вчора вели перемовини, але питання повного закриття кордонів не обговорювалось.
Якою може бути реакція ЄС? У цьому випадку Єврокомісія виступає на боці Києва.
Усім зрозуміло, що Україна своїми методами торгівлі ніяк не порушувала правил Євросоюзу. Ми не робили нічого, щоб нашкодити польському ринку. Саме польські фермери почали політичний тиск на свій уряд. Також варто пам'ятати, що саме польські протестувальники вимагають перегляду правил ЄС, щоб зробити їх більш вигідними для себе коштом України. У цьому є певна проблема, але навряд чи Єврокомісія так легко піддасться на спроби тиску. Як це вплине на економіку України? За словами економіста, директора напрямку освіти та інновацій Антона Ващука, закриття кордону може негативно вплинути не лише на польську економіку, але й на українську. Вже всі знають, що на кордоні є великі черги, все і так дуже повільно рухається. Після повного закриття кордону взагалі буде дисбаланс для української економіки, сказав він. Друзі, а як ви гадаєте, чи буде повне блокування кордону та до яких наслідків це може призвести? Пишіть свою думку в коментарях. А на цьому в мене все. Дякую за перегляд. Компанія «Перша віза» і надалі вас буде інформаційно підтримувати. «Перша віза» про життя та роботу за кордоном.